Звягельська громада налічує чотири заклади фахової передвищої та професійно-технічної освіти, в яких навчається майже 1500 учнів та студентів. Після перемоги на цвіт нашої нації буде покладена надважлива місія – своїми знаннями, вміннями і талантами відбудувати нашу державу, зробити її модернізованою, могутньою та конкурентоспроможною. Про сучасне студентське життя, волонтерство, допомогу Збройним силам України та те, якою молодь бачить Україну в майбутньому, розкажуть самі студенти.
Студентське життя — це вже коли люди стають більш освіченими, вони розуміють те, чого вони хочуть від життя. Вони більш мають знайомств, набагато більше знайомств, стають більш свідомими громадянинами і займаються чимось корисним для своєї держави.
Чесно кажучи, загалом кардинально, навіть коли вступала, ну, думала, що там, знаєте, все ж таки, ну, не сильно буде такий перехід. Перехід є, він значний і він, ну, в рази в кращу сторону. Ти починаєш якось по-іншому мислити, ти починаєш бути більш самостійним, ти починаєш бути більш відповідальним. Клінічні дисципліни можете бачити зараз. Навчання в рази цікавіше, навчання в рази більш таке наповнене, насичене. Це в рази краще, ну, як на мене, навіть після 9 класу вступити, обрати навчальний заклад по типу коледжу, ніж залишатися в школі.
Трохи відрізняється, ну, не сильно. Ну, по-перше, те, що довша перерва. І також замість там 6-7 уроків іде 4 пари.
В школі ми проходили, ну, самі уроки, типу саме навчання, а тут ми ще здобуваємо професію.
Студентське життя, воно більш самостійне, ти відчуваєш себе в якомусь іншому руслі, так би мовити. В школі там ще стараються якось бігати за тобою, а вже коли ти студент, ти сам розумієш, що тобі потрібно вчитися, здобувати свою професію, щоб в майбутньому бути хорошим спеціалістом.
Студентське життя відрізняється від шкільного тим, що ми вже тут здобуваємо професію, вчимося жити самостійно, так як ми вже далеко від батьків.
Як на мене, студентське життя більш цікавіше порівняно зі шкільним, більше масових заходів, а не лише навчання і суто.
Студентське життя більш самостійне, ну, воно більш відкрите для можливостей.
Тим, що тут набагато легше вчитися, є більше часу на себе, здобуваємо професійне знання, працюємо багато і більше друзів там.
Більш самостійне, та ти пізнаєш себе краще вже як особистість.
Зазубрювання матеріалу, є якісь різнобарв'я подій та інших таких заходів.
Тут можна здобути професію, освіту, ну і легкіше, ще й друзів завести.
Різниця дуже помітна. В школі зовсім не було стільки заходів, які дуже веселі і так далі. Так? І ну, тут дуже, мені дуже подобається.
Тим, що тут набагато краще навчають, тут люди добріші, все цікавіше набагато.
Тим, що тут пари довші, ніж в школі, більш цікавіше, тут вже більше йде про свою професію, ти вивчаєш, а в школі просто шкільний предмет.
Тут більше пар, краще навчання та нові люди, позитивні вчителі та вчитися по професії.
Пари, довші пари, довша година пар, ніж в школі, і інше місце, інші люди.
Хожу на гуртки, на співи хожу.
Хожу на волейбол.
Там спортом, гуляємо.
Намагаюся відвідувати міські заходи, які відбуваються цікаві у нашому місті. А я дуже полюбляю грати на музичних інструментах, саме на гітарі. Книжки, прогулянки – це моє дозвілля.
Пізнаю себе та світ, читаю новини та допомагаю Україні.
Граю в ігри, іноді займаюся спортом.
Я малювала картини, ну, по номерам. Раніше ходила, займалась плаванням.
Після навчання маю в планах працювати за спеціальністю і мати якусь свою певну громадську позицію активно, щоб займатися і допомагати своїй державі розвитку.
Столяром або будівельником.
Успішною людиною, мільярдером та всім, ким можна, президентом.
Юристом, а далі побачимо.
Звичайно ж, як і всім тут зараз студентам, хочеться поєднати своє життя з медициною, хочеться справді, справді якось допомагати людям, чинити якось гуманно. Чим можу бути корисною, тим допомагати потім людям, аби якось залишити після себе якийсь, знаєте, такий внесок в цьому житті.
Бачу далі студентом. Я бажаю далі навчатися, бажаю здобувати вищу освіту і відбудовувати нашу країну.
Напевно, перукарем.
Бажано було б фізруком. Це бажано. А так, думаю, якщо не фізрук, то думаю поваром.
Після закінчення навчання я планую далі поступати у вищий заклад у психологічному напряму. Я хочу стати психологом.
Думаю, бухгалтером.
Планую продовжити розвиватися в плані медицини, продовжити навчання в вищому навчальному закладі з медичним напрямом.
Після перемоги буде дуже важкий час. Це буде час відбудови, час поневірянь, час, коли всі військові будуть повертатися додому до своїх домівок, і цей час буде дуже складним, що для цивільних людей, що для військових. І звичайні цивільні люди мають розуміти, що ми маємо допомагати людям, які вийдуть з, дай Боже, колишніх бойових дій. Мають розуміти, що ми маємо всіма силами їм допомагати і відбудовувати цю країну. Це буде дуже важкий час, проте я вірю, що через років 10, коли наша країна відбудується, вона стане однією з провідною в Європі.
Я вважаю, що Україна буде одною з таких найкращих країн Європи, тому що в нас дуже дружній народ, вони допомагають один одному навіть в такий складний час під час війни.
І українці вміють справлятися з будь-якими труднощами.
Незалежною, сильною державою.
Одна із найкращих провідних держав світу.
Процвітаючи, звичайно, можемо бачити, як у нас зараз ідуть пари, то як справді хочуть наші студенти навчатися, якими вони хочуть стати потім кваліфікованими спеціалістами. Я вважаю, що як мінімум медицина з такими студентами буде процвітати, як і вся наша Україна після перемоги.
Після перемоги, мабуть, перший час вона буде відбудовуватися, але все стане кращим, так як нове покоління вчаться і навчаються, відбудують Україну.
Вільною, процвітаючою. Ну, в нас залишиться багато волонтерів. Також потрібно, як медикам, потрібно вважати, що реабілітація населення буде потрібна, психологічна допомога.
Сучасною, продвигаючися і квітучою.
Україна має стати провідною державою Європи та економічно розвиненою країною.
Незалежною. Думаю, щоб менше було корупції та були всі живі та здорові.
100% я бачу її вільною, незалежною, і я бачу її процвітаючою.
Незалежною, квітучою, щоб далі вона розвивалася.
Наступним поколінням студентів я бажаю, щоб вони ні за що не переживали, не боялися, розвивалися і максимально вкладалися в себе, займалися своєю самореалізацією.
Хочеться побажати їм терпіння, наснаги, ну і щоб їм все вдавалося.
Терпіння, щастя і там гарних оцінок і навчання.
Терпіння і натхнення.
Побажати, ну, звичайно, віри у святу таку перемогу. Нам потрібна ця надія, нам потрібне справді це бажання ставати кращою версією себе, ставати кращою версією себе в плані навчання, в плані начитаності та всякого такого. Справді вдосконалюватися. Це є дуже важливо в наш час, зберігати спокій, допомагати та підтримувати слабшого, робити все можливе для себе в плані того, щоб просто бути доброю людиною та допомагати людям у такий скрутний час, підтримувати ближнього. Це найголовніше.
Щоб гарно вчилися, щоб вірили в перемогу і що Україна буде квітнути.
Розвиватися, читати більше, допомагати своїм одногрупникам.
Я побажаю віру в себе, те, що вони справляться також з екзаменами.
Щоб гарно вчилися, це насамперед, тому що це дуже важливо для нашої країни буде.
Більше позитиву, щоб не були дуже скучними, щоб вчителям не було дуже просто з ними, щоб вони більше посміхалися і щоб вчилися.
Якщо на екзамені питання не твої, не твоя подача, не переживайте, повезе на перездачу.
По-перше, займаємося великою кількістю волонтерства студентами, ми об'єднуємось, займаємо, допомагаємо військовим, також людям, які переселенці, які потребують допомоги, та навіть між собою, між студентами один одного ми сильно підтримуємо.
Донатимо та вчимось це так, як ми... Слідуче покоління це зараз важливе, бо ми Будемо будувати Україну і допомагати.
Займаємось волонтерством, донатимо постійно. Ну і в принципі, якщо є якась можливість допомогти нашим Збройним силам України, звичайно, потрібно долучатися до цього.
Волонтери, плетемо сітки.
Зараз у свій час, на свій вік ми робимо, як на мене, все можливе. Ми організовуємо постійно якісь благодійні акції. Ми прагнемо такими маленькими кроками, але все одно пришвидшувати перемогу. Робимо все можливе, але в першу чергу навчаємось.
Молюся за наших воїнів та надіюся на нашу перемогу.
Я волонтерю в коледжі. У нас дуже велика волонтерська база. Наші викладачі самі їздять на схід, довозять нашим військовим хлопцям і дівчатам те, що ми збираємо, це різні і акції, і заходи з збором коштів. Це надзвичайно. Створився дуже міцна база для такої волонтерської діяльності. Дуже багато студентів цим займаються, і вони горять цим, тому що це не лише допомога військовим, це колектив. У нас створився колектив.
Волонтеримо, збираємо загальні коледжні, маємо загальні коледжні збори, особисті збори. Ну, кожен студент по-своєму долучається.
Ми волонтеримо та й допомагаємо людям, переселенцям.
Я доначу на фонди, я стараюся масово просувати збори для військових, які потрібні, ну і також волонтери, так, і так далі.